Доброго вечора. Ось приблудилась така собачка. Видно, що домашня. Проганяю, але іти нікуди не хоче. Освоївся уже. Жалості кормлю, але довго не зможу, тому що маю своїх трьох. Якщо не знайдеться хазяїн, прийдеться здати в притулок. Ану, песик, як тебе звати? О, бачите, гляньте, який наглий. Ти що то робиш? А, хоче їсти, треба кормити. Покажи своє лицо. Ну, отак, гляньте, який він хороший. Видно, що домашня собака. Проганяли, але далеко не відходить, повертається знову. Жалості оце кормимо, зараз будемо кормити своїх, покормимо його. Але я повторюся, маю своїх троє, тому, хазяєва, обізвіться, іначе прийдеться собачку здати в притулок. Да, гляньте, яка, ну, видно, що домашня хороша. Це песик, як ви вже зрозуміли. Я на нього кажу Бембик. Бембик. Гляньте, яка хороша собака. Ну, звісно, його звати не так. Ось моя Боні його виціловує. Вони подружилися, та тримати немає змоги. У мене ще є Тобік і Молі в вольєрі. Тому прошу поширити це відео, щоб знайшлися хазяєва. Ось такий гарний песик. Шкода буде, якщо попаде в притулок. Дома, напевно, його чекають. Може, дороги не пам'ятає. О, ось гляньте. <laughs> Ось такий.
Не положив, хотів не їсти, Бонька за ним раз.
Ось так.